Вітаю, з вами Олексій, і сьогодні вже 13 жовтня. Сьогоднішній день був по-справжньому насичений гарними новинами. Горить в окупованому Криму, російська субмарина, друзі, вспливає через аварію. Трамп та Зеленський готуються до зустрічі, ну а також є потужні новини з фронту. Тож давайте розберемося, що відбувається за сьогодні. Ви дивитесь ТОП-5 головних подій. Поїхали. Ну і почнемо з найяскравішого. Цієї ночі наші дрони влаштували справжнє пекло в окупованій Феодосії. Під удар потрапив не просто, друзі, склад, а найбільший нафтовий термінал у Криму, ну який в свою чергу забезпечував пальним Чорноморський флот Російської Федерації. Окупанти, звичайно, збрехали спочатку про всі збиті цілі, але кадри з величезним димом бачив, напевно, увесь світ. За останніми даними пошкоджено 11 резервів з паливом. Там як і диспаливо, так і бензин. Пожежа досі триває, ну а разом з нею згорають просто мільйони доларів та логістика нашого ворога. Ну і поки в Криму палає, друзі, просто тоне репутація другої армії світу. Новина номер 2. Російський підводний човен «Новоросійськ», який, до речі, здатен нести ракети «Калібр», був просто змушений через аварію спливти біля берегів Франції через серйозну технічну несправність. Ну, повідомляється про витік палива в трюм, що створило вибухонебезпечну ситуацію. Французький фрегат тепер змушений супроводжувати цю іржаву консервну банку, щоб вона там, не знаю, не затонула, не затерялася. І про що це нам все говорить, друзі? Це говорить нам про те, що це черговий доказ тотальної деградації та самознищення російської армії. Новина номер 3. Стало відомо, що лише з початку серпня росіяни завдали майже 300 ударів по об'єктах нашої Укрзалізниці. Ну, тобто перешкоджають нашим потягам. Але ви тільки вдумайтесь, в середньому нашим залізничникам потрібно лише 4 години, щоб відновити інфраструктуру після отаких російських атак, для того, щоб продовжувати рух наших потягів. Це просто титанічна робота справжніх наших героїв, які тримають на собі кровоносну систему нашої країни. Новина номер 4. І вона дуже хороша. Збройні сили України відкинули окупантів на Донеччині, а також аналітики Deep State повідомляють про успіхи наших воїнів, а саме внаслідок власних дій окупанти потрапили в тактичне оточення, тобто в котел в одному із районів на Донеччині. Пастка тим часом закривається, і це означає нові втрати для нашого ворога та поповнення нашого обмінного фонду.
Ну і наостанок, друзі, поговоримо про велику політику. Дональд Трамп зупинив війну на Сході, а також, як повідомляє Financial Times, президент Трамп планує прийняти Володимира Зеленського у Вашингтоні вже цієї п'ятниці, 17 жовтня. І я хочу підкреслити наступний момент. Це відбувається після вже двох телефонних розмов за останні вихідні, тобто за тиждень Зеленський та Трамп вже двічі дзвонили друг другу по телефону, обговорювали томагавки, там забезпечення безпеки Україні, збереження енергетики і таке інше. А тепер Трамп зустрічає Зеленського в себе, в США. Тож, друзі, в мене питання, невже така інтенсивність контактів свідчить, що щось готується справді доленосне рішення? Пишіть ваші коментарі, я на цьому завершую своє відео, підтримуйте ЗСУ, слава Україні!